Ну, це нова професія, яка потихесеньку е, ввійшла в моє життя і е, починає заміщати ту, якою я займався попередньо. Те, що ми робимо тут, е, це принаймні стримує ворога для того, щоб він, як метастази, не розповсюдився далі. Е, ну, моя професія мультфільми, я думаю, що зараз замістили там багато людей, які цим займаються, спокійно справляються своєю роботою. І те, що я можу зробити тут, напевне, є зараз важливіше. На Сході дисонанс неймовірно красивих краєвидів і байдужості, інертності людей. <laughs> Їх треба вивозити на екскурсію. Принаймні хоча б центр і захід України показувати, що там нічого страшного немає, що там живуть гарно люди, що вони є доброзичливі, і розвіювати міфи, які про нас складені. В воєнному житті найважче. Ну, напевне, не знаю, мені, мені добре, тому що я відчув себе навпаки спокійніше, ніж я би був без зброї і зустрів би цей кошмар. Напевне, до того, що подеколи зустрічаю людей, які поняття зеленого не мають, що таке військова справа, і треба в зв'язку з їхньою посадою прислухатися до їхніх команд. В зв'язку з тим, що я доволі відповідальна людина, я розумів, що зброя – це в першу чергу є річ небезпечна. І з кожним днем, чим я більше її тримав в руках, вона м, абсолютно втрачає свою небезпечність, це є просто засіб для виконання роботи. Е, ту зброю, яку маємо ми, вона є доволі надійна. Єдине, що треба з нею працювати, як і з будь-яким інструментом, і е, вона стане слухняною, вона буде виконувати ті завдання, які на неї покладаються, і м- потрібна тільки практика. <laughs> Напевне, е, ну, е, все, що там пов'язано у мене з поверненням, це пов'язано мій дім, моя сім'я, моя дружина, діти. А далі по максимуму буду з ними. Ну, напевно, те, що щоб вони були спокійними, країна в надійних руках, хай вірять в Зе Се У, хай вірять в територіальну оборону. І е, ми направді робимо все для того, щоб е, їх максимально захистити.